Я ще раз... Да, включіть мікрофон. Дякую. Брати і сестри, я ще раз хотів би разом з вами прославити Господа, Спасителя Ісуса Христа. Слава Господу! Бог достоїн слави, дуже приємно бути тут у вас, в церкві, служити, дуже легко, так просто. Хай Господь Він благословить вас, мене, тому що я хотів би поділитися із вами Словом Господнім. Буду читати із листа апостола Павла до Ефесян. Я хотів би, щоб ми сьогодні разом з вами пороздумували над однією такою важливою темою, а саме про святість і про освячення. І все-таки більшу увагу звернути на освячення. Ми часто чуємо в зібраннях із кафедри дуже відомий текст апостола Павла до Солунської церкви, четвертий розділ, третій вірш. Воля Боже, ваш, воля Божа, ваше освячення. Освячення. А що взагалі таке освячення? А що таке святість? А взагалі в чому різниця? І от найкращий, якби найяскравіший, точніше сказати, текст, який висвітлює тему освячення, це буде із листа апостола Павла до Ефесян. Але я пізніше прочитаю цей текст. Я хотів би, щоб ми спочатку звернули увагу і так трошки пороздумували про сам такий контекст ось тієї церкви Ефесянської, як вона утворювалася, як там Павло служив, про саме місто Ефес ми трошки з вами поговоримо, тому що от я люблю такі географічні відомості із Біблії, тому що я по професії вчитель, як я говорив, вчитель географії. І я дуже люблю, дуже люблю ці моменти такі, де Ісус Христос служив, де апостол Павло, в яких містах, де служив, що робив, ось, як зараз це місто виглядало, яке населення, які там кліматичні умови. От, розумієте, мені це якби близько, тому я люблю ці моменти. І тому лист апостола Павла до Ефесян, місто Ефес. Місто Ефес – це було місто одне із найрозвиненіших в той час, в першому столітті. Це було велике, торгівельне, культурне і навіть релігійне місто, аморальне місто. Тому що там стояв великий храм Артеміди Ефеської. Цей храм, він мав приблизні такі параметри сто п'ять метрів в довжину і п'ятдесят один метр в ширину. Він мав великих таких сто двадцять вісім колон по вісімнадцять метрів. Уявіть собі, сто двадцять вісім колон. До речі, цей храм входив до один із семи чудес світу. І навіть Пліній Молодший, це римський історик, говорить, що вісімдесят шість колон вони були позолочені золотом. Великий просто храм Артеміди Ефеської. Це місто було дуже великим за населенням. Четверте місце займало всій Римській імперії. Римська імперія в першому столітті приблизно мала шістдесят мільйонів людей населення.
І тому місто Ефес на четвертому місці. Ми розуміємо, що місто Рим – це столиця, перше місце, там один мільйон людей жило. На другому місці це Олександрія Єгипетська була на той час. І пам'ятаєте, ми навіть читаємо у Діях апостолів, вісімнадцятий розділ, Аполлос, написано, це вчитель був, він був красномовець, він був сильний в писанні, і написано, що він був родом із Олександрії, саме з цього міста Олександрія Єгипетська. До речі, це було місто, де було дуже високо так поширена освіта. І перший переклад Біблії навіть, який був здійснений з єврейської мови на грецьку, був здійснений саме в Єгипті, в Олександрії за двісті п'ятдесят років до народження Ісуса Христа. Він називається Септуагінта, можливо, ви чули, від слова сімдесят, тому що сімдесят два єврейські вчені, вони перекладали цей текст Біблії. Тому Рим на першому місці один мільйон, Олександрія на другому, там близько сімсот тисяч людей жило. На третьому місці це Антіохія Сирійська. Пам'ятаєте, там місце, це якби така основна церква навіть була, якщо не враховувати Єрусалимську церкву, це основна церква, там служив апостол Павло, там був Варнава звідти. Ось всі місійні подорожі, які починав апостол Павло саме з цього міста, Антіохія Сирійська. Взагалі в діях святих апостолів є два міста, і ми не маємо плутати, тому що є дві Антіохії. Є Антіохія Сирійська і є ще Антіохія Пісідійська. То Антіохія Сирійська має населення п'ятсот тисяч людей, півмільйона. А Антіохія Пісідійська до десяти тисяч, тому ми не маємо плутати ці моменти. І місто Ефес. Ми знову ж таки повертаємось до цього міста. Приблизне населення, от як місто Луцьк, місто Рівне, приблизно так. Місто Луцьк, от я дивився на, станом на двадцятий двадцять перший вірш, бул, рік точніше, було двісті сімнадцять тисяч. Місто Ефес населяв в першому столітті приблизно двісті-двісті п'ятдесят тисяч людей. І от туди прибуває апостол Павло, це була вже його третя місійна подорож. Третя місійна подорож апостол Павло прибуває в місто Ефес. Про це ми можемо прочитати в дев'ятнадцятому розділі Дії святих апостолів. Там було просто величезне і масове пробудження, просто величезне. Ми навіть читаємо, що Бог виявляв свої чудеса і знамена через апостола Павла. Пам'ятаєте, там написано, що через хустки, платки, от, напевне, апостол Павло, він працював там, він витирав піт, і через те, якби платки люди доторкалися і отримували зцілення. Ми розуміємо, що сила взагалі не в ткан-, не в тканині, правда ж? Сила не, не, не в платках, але Бог, який діяв саме таким методом. Там було просто величезне і масове пробудження. Ми читаємо, що люди принесли книг, а там як було поширене чаклунство, магія, тобто такі окультні речі були поширені в Ефесі, тому що дуже релігійне, таке темне місто було. І ми читаємо, що так настільки було великим покаяння, що люди знесли книги і спалили їх ціною на п'ятдесят тисяч драхм. Ну, якщо це перевести якби в нас, в наш такий еквівалент, це приблизно двісті-двісті п'ятдесят тисяч доларів. Отаке масове, велике таке було покаяння. Ми читаємо, що також дуже цікаво, що там був такий ремісник золотар Дмитро. От уявіть собі, настільки великим було покаяння, що темний бізнес, він просто пішов на дно, він відчув крах. Золотар Дмитро – це був ремісник, який виготовляв статуетки Артеміди, який виготовляв статуетки храму, і інші ремісники, вони якби бізнес мали з цього. Люди масово це купували. Ну коли тоді туди прийшов Павло, люди почали каятися, ніхто вже не починав купляти, ніхто вже не купляє. І він якби починає якби вирішувати цю справу. Він зібрав ремісників, ну давайте щось вирішувати. Наш бізнес іде на дно. Оце дуже цікаво, друзі, це дуже цікаво. От давайте я хотів би, щоб ми перенесли це в сучасність. От в мене таке питання буде, просто пороздумуйте. Подумайте просто. Скільки сьогодні треба, щоб людей, візьмемо навіть в Луцьку, покаялося, щоб темний бізнес, там, алкоголь, куриво, я не знаю, різні такі темні просто речі, вони відчули кризис, крах. От скільки людей сьогодні треба, щоб покаялося? Ну, давайте візьмемо навіть якщо десять відсотків. десять відсотків – це приблизно місто Луцьк, таке населення, як було в першому столітті в Ефесі, двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Якщо навіть десять відсотків, уявіть собі, це двадцять-двадцять п'ять тисяч людей прийшли до Господа Ісуса Христа. Це просто величезна цифра. Уявіть собі, яке масове було покаяння в Ефесі. Величезне просто покаяння. І, до речі, там найдовше служив апостол Павло три роки. Три роки. Про це ми можемо прочитати конкретно, ясно в Діях апостолів, дев'ятнадцятий розділ. Місто Ефес три роки, на другому місці, де служив апостол Павло найдовше, це два роки, це місто Рим. Ми також можемо це прочитати. Дії, дії апостолів, це буде, значить, останній двадцять восьмий розділ, ось. І місто Коринт, він служив рік і шість місяців, це на третьому місці. Ефес три роки, Рим два роки і рік і шість місяців, це місто Коринт, ми можемо прочитати, це Дії апостолів, якщо я не помиляюся, сімнадцятий розділ. І от апостол Павло, він служив, тут велике пробудження, масове пробудження, звичайно, формується велика церква, він потім покидає це місто, йде далі, служить. Проходить приблизно сім-вісім років, можливо, трошки більше, це не точні цифри. Апостол Павло, він вже в Римі, він вже під арештом там, і він звідти пише лист до Ефесян, саме до цієї церкви в місто Ефес.
А тут дуже цікаво, коли ми читаємо навіть вже об'явлення Івана Богослова, другий розділ, пам'ятаєте, там навіть було послання або лист Івана від Ісуса Христа. Пам'ятаєте, до ангела Ефеської церкви напиши. А там дуже цікава така деталь, написано, що Ефес, місто, це, це вже був написаний лист пізніше, вже Іван писав приблизно в дев'яносто-дев'яносто п'ятих роках, тобто приблизно вже десь п'ятдесят років проминуло після того великого масового пробудження. І ось Іван пише, точніше Ісус Христос, але Іван пише, що ти покинув першу любов. Якщо ти не покаєшся, написано, то я прийду і я зрушу твій світильник, свічник. Слово «свічник» в Біблії – це є церква. Про це ми можемо навіть легко дуже нам прочитати в першому розділі. Свічник, світильник – це церква. Христос каже, якщо ти не покаєшся, я просто зрушу своїми словами церкву. І що цікаво, брати і сестри, друзі, сьогодні місто Ефес, воно існує. Сьогодні навіть там є ці колони, що залишилися, як я говорив, від цього храму, але церкви там немає. Просто немає. Напевно, що ефесяни все-таки вони не покаялися. Це можливо, можливо, припущення, ну, якщо взяти так по тексту. Ну, ну, ми повертаємось до апостола Павла. Апостол Павло, він пише свій лист до Ефесян. Перепрошую. Цей лист можна поділити якби на дві частини. Взагалі цей лист говорить про церкву. Апостол Павло, весь лист, основна його тема – це церква. Там шість розділів, сто п'ятдесят п'ять віршів. Якщо ми ще так більш детальніше вникнемо, три розділи апостол Павло говорить теоретичні речі, тобто, що зробив Ісус Христос, Бог Отець. Він вибрав, Він призначив нас, Він освятив, Він запечатав нам, нас Духом Святим. Тобто така, такі богословські речі говорить апостол Павло. Це з першого по третій розділи. Вже із четвертого по шості розділи тепер апостол Павло говорить, що нам робити із цим. Спочатку Павло говорить теорію, ми церква, ми вибрані. Тепер говорить Павло, що ми маємо робити як вибрані, тобто про якісь практичні речі. І от апостол Павло саме тут пише про освячення. Як я говорив, це наша основна тема – святість і освячення. Взагалі, в чому різниця? Друзі, святість – це подарунок. Це те, що ми не заслужили. Святість. Чи можемо ми сьогодні сказати, що ми святі? Сто відсотків однозначно так. Через Ісуса Христа. Через Ісуса Христа. Тобто святість – це подарунок, а освячення – це шлях. Ще що було ясніше. Святість – це як одежа, біла одежа, яку Ісус Христос подарував для нас. Ми вже святі. На нас вже є біла одежа. А освячення – це якби спробувати зберегти ось цю білу одежу. Оце вже освячення.
А тепер, як якби довести, що святість – це подарунок, а освячення – це шлях? От я дуже цікавий текст, хочу вам прочитати. Спочатку зараз один, буквально один вірш. Апостол Павло пише до Коринтян. От послухайте, дуже цікаво. Перший розділ, другий вірш. Я просто читаю один вірш. Апостол Павло пише до Коринтян. Божій церкві, що в Коринті, посвяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, зо всіма, що на всякому місці прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа, їхнього і нашого. Апостол Павло говорить в церкву в Коринт, що вони святі. Він каже, лист я пишу всім святим. Бачите, покликаним і святим. Чому святість – це подарунок? Тому що якби це були заслуги і діла, то апостол Павло він точно не писав би такого в церкву в Коринт. Тому що коли ми вникнемо, вникнемо в Коринтський лист, в листи апостола Павла до Коринтян, то Коринтська церква – це була найпроблемніша церква із всіх, до яких писав чи відвідував апостол Павло. Там було просто безліч проблем, безліч проблем. Ну, наприклад, перша проблема там було поділення. В першому, в другому розділі апостол Павло про це описує. Хтось каже, ми Павлові, хтось каже, ми Аполосові, хтось каже, а ми Кифині. Кифа – це апостол Петро. Уявіть собі, Петра там не було в Ефесі і близько. Але, напевно, це якісь євреї, законники, от ми якби Петрові. А хтось говорить, а ми взагалі Христові. Ми якби самі духовні тут, а нам не треба ні Павло, ні Кифа, ми Христові. Павло каже, що тут поділення між вами. Павло каже, що там розпуста була. Павло каже, між вами таке коїться в церкві, що навіть в світі таке не робиться. Він каже, ну, син, він живе з мачухою, а церква каже, що мала засудити, якби цей вчинок, то церква ще похваляє. Потім там були проблеми з ідольськими жертвами, там були проблеми із шлюбом, тому Павло там просто цілий одинадцятий розділ, не одинадцятий, дев'ятий, якщо я не помиляюсь, я можу помилятися. Він присвячує для шлюбу, чи сьомий розділ, вже точно не пам'ятаю. Потім він говорить про те, що там були проблеми із Господньою вечерею. Пам'ятаєте, ми читаємо навіть цей одинадцятий розділ на таємну вечерю. Взагалі, як практикувалася в першому столітті вечеря? Хліболомання, як ми говоримо, або Євхаристія чи причастя. Перед хліболоманням була така практика, як вечеря любові. Тобто всі, вся церква, вона зносила їжу в першому столітті, і вони якби всі разом сідали, це така була спільність, вони спілкувалися, їли всі разом. Це якби можливість, тому що тоді різні якби слої були людей, розумієте, бідні були люди, вони могли прийти, поїсти, ось. Багаті могли послужити, тобто всі разом були.
Але потім пройшов деякий час, і почало якби поділення бути. Значить, багаті вони сиділи окремо десь там в куточку собі, а бідні якби залишалися голодні. Тому Павло там пише в одинадцятому розділі, ну, якщо таке справа, ви вдома їжте, не треба приносити сюди їжу, розумієте? Про це ми можемо читати. Отакі були проблеми. Там були проблеми з духовними дарами. Тому Павло там присвячує дванадцятий, чотирнадцятий розділ. Якби всі хотіли показати, що ми там духовні, ми там мовами говоримо, ми пророкуємо ось один поперед одного. Ну Павло каже, ну не це основне, основне любов. Пам'ятаєте оцей розділ, тринадцятий розділ. Він каже, що там мови в нас можуть бути, там віра, гори переставлять, може бути. Але каже, якщо немає любові, то я ніщо. Ми часто кажемо, гімн любові, да? Але це, можна так сказати, можна так сказати, це великий докір апостола Павла, що треба мати любов. Там були проблеми, люди не всі вірили в Воскресіння Ісуса Христа, Воскресіння мертвих. Тому ми читаємо п'ятнадцятий розділ Коринтян на Воскресіння. Христос, Павло каже, якщо Христос не воскрес, ми не воскресли. Павло на протязі всього розділу, я вже там не розділу, там п'ятдесят вісім віршів, по-моєму, він просто доказує, що Христос воскрес. І ми воскреснемо, і ми перемінимось, наші тіла. От це просто дуже коротко. Подивіться, скільки проблем було в Коринській церкві. Це, це не всі проблеми. Але апостол Павло в першому вірші, бачите, в першому вірші, він каже святим. Апостол Павло, незважаючи на ці всі проблеми, вони перероджені згори, вони якби пізнали Ісуса Христа, але він називає їх святи. Святі. Тобто вони мають статус, вони святі. Але освячення – це щось інше. Я хотів би зараз вже безпосередньо звернутися до тексту, біблійного тексту Божого Слова. Це буде лист апостола Павла до Ефесян. І з сімнадцятого ми будемо читати по, по тридцять другий вірші. Але я буду зупинятися. От, знову ж таки, ми можемо розділити цей текст із сімнадцятого, якщо взяти по тридцять другий тексти. Павло говорить із сімнадцятого по дев'ятнадцятий необхідність освячення. Чому нам необхідно освячуватися? Із двадцятого по двадцять четвертий вірш він говорить сам процес освячення, як він відбувається. І вже із двадцять п'ятого по включно тридцять другий вірш він говорить практику освячення. От я хотів би зараз прочитати ці тексти, сімнадцятий вірш, четвертий розділ. Апостол Павло каже так до Ефесян. «Отже, говорю я це й свідкую в Господі, щоб ви більше не поводилися, як поводяться погани в марноті свого розуму. Вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого за неудство, що в них, за стверділість їхніх сердець. Вони отупіли й віддалися розпусті, щоб чинити всяку ненависть із зажерливістю».
Оці три вірші, про які говорить апостол Павло, він говорить про необхідність освячення. Тобто, для чого людині треба освячення? Він говорить, якби люди поводяться в марноті розуму, тобто розум, який не здатний прийняти істину. Він говорить, що вони запаморочені, відчужені, тобто життя без світла, без джерела, без істини. Вони вже просто втратили чутливість, всякий сором втратили, просто роблять, що хочуть. Гріх вже навіть не турбує серце людини. Тому Павло каже, що освячення якби необхідне, тому що дивіться, який стан він показує. Отупіли, віддалися розпусті, всяку зажерливість чинять. Необхідно, тому що це просто віддалить від Бога і з часом просто прийде загибель. Тепер він говорить процес освячення із двадцятого по двадцять четвертий вірші. Але ви не так пізнали Христа, сам процес говорить. Якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму, зодягнутися нового чоловіка, в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Отут вже процес освячення відбувається. Апостол Павло говорить, зняти стару природу, тобто старе життя, звички, мислення. Він каже, відновитися духом розуму, тобто людина має народитися згори. Народження згори – це коли людина, вона кається. Покаяння буквально означає в єврейському, це в грецькому тексті зміна мислення, в єврейському зміна дії. Ми можемо це пов'язати. Коли, коли людина кається, мислення людини змінюється і якби логічно приходить зміна дії, поступків людини. І тому Павло каже, людина відновлюється, людина зодягається, тобто в святість, в праведність, людина зодягається в нову природу в Христі Ісусі. І тут слово стоїть відновлятися, оце слово, якщо його вникнути, буквально вникнути в цей текст, це слово, якби воно ілюструє, як гусениця, вона перетворюється в метелик. От розумієте, це тут таке слово стоїть, відновлятися, тобто абсолютна переміна, це якби процес освячення. І тепер я хотів би звернути увагу вже на практику освячення. Тепер говорить апостол Павло, тобто, якщо ви залишили ці всі речі, про які ми читали, якщо ви зодягнулися в Ісуса Христа, що ми маємо робити? Практика, практичні речі. І він говорить з двадцять п'ятого по тридцять другий вірші. Ну, я хотів би дуже звернути увагу на дуже цікавий текст. От на дуже цікавий тут такий е, апостол Павло, як він цікаво пише. Апостол Павло кожен вірш, от можете, я попрошу оператора, щоб відкрив зараз двадцять п'ятий вірш.
Тут кожен вірш апостола, дякую, кожен вірш апостол Павло говорить, як спочатку він говорить заборона, заповідь, аргумент. От подивіться, він спочатку говорить, двадцять п'ятий вірш відкритий, двадцять п'ятий. Він говорить спочатку заборона. Тому-то неправду відкинувши. Тобто він щось забороняє. Далі він говорить заповідь. Говоріть кожен правду до свого ближнього. Тобто він щось просить. І тепер він аргументує, чому ми це маємо робити. Він аргументує, бо ми члени один для одного. От розумієте? І так буквально кожен вірш апостол Павло говорить спочатку заборона, щось забороняє, потім заповідь, потім аргумент. Давайте тепер далі перейдемо до другого вірша. Гнівайтеся та не грішіть. Тобто він говорить, забороняє. Гніваючись, не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві. Тобто він е, заповідь говорить. І місця дияволові не давайте. Аргументує, чому ми не маємо якби допускати гнів. Він говорить, гніваючись, не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві. Ну, якби є тлумачення, що ми маємо, коли гніваємося, то коли ми лягаємо спати, ми маємо якби до заходу сонця, ну, якби, ну, налагодити цей процес, щоб ми вже не гнівалися. Але насправді тут апостол Павло говорить буквально, чим швидше, якби припиніть це, чим швидше. Тому що якщо ми буквально будемо звертати увагу, поки сонце не зайде, то якщо ми трошечки вивчаємо географію, то є північний і південний полюс, то там буває, що сонце не заходить півроку. Ну, якби буквально хто тлумачив цей текст, ну Павло каже, що до заходу сонця, то півроку може якби гніватися, розумієте? Тому тут Павло не про це говорить, тут Павло говорить, що чим швидше, якщо ви навіть гніваєтеся, ви не грішіть, чим швидше старайтеся якби залагодити оцей конфлікт. Далі говорить, хто крав, нехай більше не краде, заборона. А нехай краще працює та чинить руками своїми добро, заповідає. І тепер аргумент, щоб мали подати нужденному, аргументує. Далі він говорить, двадцять дев'ятий вірш. Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, заборона. Але тільки таке, що добре, що потрібне, що потрібне збудування, на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Тобто це він говорить заповідь, і тепер він аргументує, і не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Чому ми повинні це робити, він говорить. І тридцять перший, тридцять другий вірші. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. Знову таки забороняє він. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному. Тобто, бачите, він говорить заповідь якусь, що ми маємо робити, і він аргументує, чому ми так маємо робити.
І Бог через Христа, або як Бог через Христа вам простив. Оце вже процес освячення. Тобто ми щось маємо залишати, якісь старі звички, і ми щось маємо набувати. Тому я вже підсумовуючи свою проповідь, скажу такі речі. Святість, знову ж таки, це, це подарунок. Це те, що ми отримали через Ісуса Христа. Освячення – це процес. Тому ми щоденно, як апостол Павло говорить, що воля Божа заключається в тому, щоб ми освячувалися, щоб ми чинили саме ось це, що говорить апостол Павло. Тому ми будемо прикладати максимальні зусилля в нашому житті. Розумієте, ми маємо прикладати зусилля. Не Бог все за нас зробить. Бог все вже зробив для нас. Він дарував Святий Дух, жертва Його. А тепер ми маємо прикладати зусилля. Розумієте, це плід, якби плід Духа. Тобто якби плід – це те, що ми зрощуємо, ми стараємось, прикладаємо зусилля. Нехай Господь благословить вас і мене в тому числі, щоб оці дії, вони проявлялися в нашому житті. І ми зараз будемо молитися.